Всім привіт! Що там, як у вас погода? Бо у нас другий день дощі. Вчора лило цілий день, сьогодні вже наче трошки менше, але все одно моросить. Але потрібно трошки працювати. Вчора відпочивав, а сьогодні вже треба закінчувати з відправками. Тут ще пару замовлень зібрати і все, в принципі. Я, можна сказати, справився з усіма відправками. Але дивіться, ще трошки в мене залишилось розсадка, кому там ще потрібно. То зараз вам покажу, що залишилось. Ось у нас, так, що це у нас? Трохи є бріли, можу, небагато, але трошки є. Ось так воно виглядає. Собі залишу. І щось ще можу, бо собі щось забагато вже. Так, далі. По ремонтантних, скоріше за все, що ні, не буде вже в цьому році. Так, Азії теж не буде. Ось, буде ще є Альба. Ось. Що вона як себе тут почуває, до речі, треба подивитися. Такий корінь є. Що у нас тут? Ну, корінчик хороший. Для посадки то, що треба. Що ще? Ще в мене є трошки мальвіни, мабуть. Зможу щось відправити. Ось. Що тут ще залишилось? О, розпадається. Залило дощом добре. Ну, тут можна повибирати якісь, попробувати. Небагато, якщо, бо все собі залишу теж на посадку. І, ну, в основному це Альба і Амі. Ось Амі, ось така. Зараз покажу, що тут в неї з корінням робиться. Що вона? Ну, такий корішок. Десь такий, ну теж, в принципі, повибирати можна. Такий корінь. Так що ще трошки є. Ну, це бачите. А так уже все. Азії нема. Тому так. Вже буду копанку робити. Зараз буду пакувати замовлення і буду зрізати саджанці. Ну, ці розетки, точніше, на копанку. На весну буде копанка, тому отак. Хто не встигне осінню, буде на весну. Я так думаю. Якщо приживеться, все добре буде.
То буде на весну. Тому, в принципі, отак. А ще хотів подякувати всім, хто підписується. У нас вже 1500 підписників на каналі. Я казав, що я розкажу, скільки я зробив з ягоди цьому році, але трошки пізніше. Хай зараз трошки ще роботи пороблю, тоді запишу, все там розкажу. Кому цікаво, дивіться. Всім гарного дня!